Режим тиші обіцяють відсьогодні терористи на Донбасі, а за п'ять днів відвести військову техніку. У Ер Ен Бе О теж підтвердили готовність забрати техніку, щоб утворити тридцятикілометрову буферну зону. Наступний тиждень може стати вирішальним у ході війни, кажуть у Раді нацбезпеки та оборони. Про ситуацію на сході країни Аліна Орищин далі.
Це наслідки обстрілу Куйбишевського району Донецька. Через потрапляння снарядів зруйновано кілька житлових будинків. За минулу добу в місті загинуло троє мирних жителів, четверо поранені, повідомляє офіційний сайт міськради. Залпи артилерії та вибухи в різних районах міста не припиняються.
Самое страшное, что люди даже при данных обстоятельствах продолжают жить в своих домах. Старики не хотят их покидать. Надеюсь, что-то сохранить.
Вот это мы уже в аэропорту. Вот. Находимся в аэропорту.
Ці кадри на території Донецького летовища зняли самі терористи. Вони стріляють по українських військових. Один із бойовиків показує трофей, який знайшов в аеропорту.
Вот, я, ну, нашел первый трофей, оставленный украинской армией для нас. Это оса, да?
Муха.
Муха, оса.
Чергова спроба штурму Донецького аеропорту закінчилася невдало, про це кажуть в Ер Ен Бе О. Українські військові напад відбили, і терористи зазнали суттєвих втрат. Ось відеозвернення українського бійця, який захищає Донецьке летовище, до бойовиків.
Э, парни, вот обращаюсь к вам, сколько вы еще будете ложить здесь своих людей? Сколько? Человек пятьсот положили уже здесь. Реально никто не забирает. Я думаю, я на карателя не похож, так как я здесь защищаю людей, которые пострадали, блядь, от ваших вот этих всех моментов. Вы забираете у людей машины, забираете у них деньги, забираете у них бизнес. А там, где совсем туго, вы забираете у них жратву. Отойдите отсюда спокойно, живьем, блядь. Отойдите, чтобы вы отсюда вас не увозили. Точно так же русские военные, русские офицеры, русские солдаты. Вообще без цели, просто приезжаете, просто вас здесь убивают и просто вас где-то закапывают.
За добу бойовики здійснили понад три десятки обстрілів по позиціях українських військових. Гатили локалізовано у двох районах поблизу міст Дебальцеве на Донеччині та Щастя на Луганщині. Про це каже речник штабу АТО Владислав Селезньов.
Вночі непідконтрольне збройне формування зенітних установок З У двадцять три два та стрілецької зброї двічі обстріляли позицію українських військовослужбовців поблизу населеного пункту Щастя. О четвертій п'ятнадцять обстріляно блокпост наших сил поблизу Станично-Луганського. Мінометний вогонь вівся по населеному пункту Мар'їнка та позиціям українських військовослужбовців в районі Кургану Могила Гостра.
Один із керівників донецьких терористів вперше від початку бойових дій на сході країни говорить про режим тиші. Каже, якщо його будуть дотримуватися, через п'ять днів бойовики почнуть відводити військову техніку.
Километров погибли половина, потом в рукопашной схватке погибло ведомств, потому что менять вас очень будет сложно. С сегодняшнего дня по договоренности с луганской стороной должен вступить режим тишины.
Ну, как он соблюдаться будет, еще неизвестно. И после того, как этот режим тишины хотя бы несколько суток продержится, начнется отвод артиллерийских орудий, минометов и всей другой военной техники, которые были определены в Минских соглашениях, под контролем О Б С Е.
Українська сторона готова до виконання домовленостей щодо відведення важких озброєнь на визначену дистанцію від лінії розмежування, як тільки терористи припинять обстріли наших позицій та житлових кварталів. При цьому можливість передачі терористам населених пунктів на звільнених територіях взагалі не розглядається. В цілому прогрес у переговорах є. Наступного тижня ми сподіваємося на серйозні результати, які залежать від виконання своїх зобов'язань російською стороною.
Аліна Оришин, Перший національний.